Так, степовикам усім привіт. Але сьогодні відео не про степову, а про бакфаст, про племінну матку Б триста десять К О М. Моя маточка, Йошка. Так, ось перед льотком. Ще не чистив, не заглядав взагалі в цьому році після зими. Вон перед льотком там, не знаю, півтора десятки бджіл, ну десь воно трошки більше, десятків три мертвих бджіл. Не знаю, що там всередині, зараз будемо дивитися. Не відкривав. Матка Йошка двадцять другого року зроблена, в минулому році протестована на миролюбність, на мед, на рійливість, на все, скажімо так. І тому вона пішла в мене в плем'я. В порівнянні з степовою і з кардованом це взагалі саме миролюбне, що в мене є на пасіці. Зараз будемо дивитися, як вона перезимувала. Так, ну ось. Зимувала на меду, взагалі не підгодовував ні граму. Ні граму не підгодовував. На соняшнику. Отак, так що зараз побачимо, що в нас в неї по кормам, що в нас в неї з розплодом, що в нас в неї із підмором. Отак. Секунду, зараз зніму корпуси і глянемо на підмор. Так, ну, напевно, той підмор, що перед льотком, то і весь підмор, що було. Тому що в вулику залишилося тут он ще залишки картону від апіатразу. До речі, дуже гарні полоски мені сподобалися, як вони спрацювали в минулому році. У мене товариш ставив два роки підряд на основі тауфлувіна, апіваро, во, апіваро ставив, то перший рік гарно спрацювали, а на наступний рік, тобто в минулому році, взагалі не спрацювали смужки апіваро, тому що, як я чув від деяких пасічників, смужки на основі тауфлувіната і взагалі тауфлувінат, тобто маврік, там ще якісь там аналоги, можливо, є, можливо, інші якісь, треба використовувати не частіше ніж раз на чотири роки, тому що кліщ дуже швидко до них зникає. Може, в когось є інша практика, але не перший дзвінок в цьому році, що у людей, які два роки користуються підряд Мавриком, сім'ї в цьому році дуже погано перезимували. Так, тепер дивимося далі. Ось я три корпуси зібрав. Перший корпус у нас буферний, тут пусті рамки. Зараз я їх, його почну складати назад і ну, тут нічого немає, тут було там десь, може, на рамки на півтори бджоли. Зараз вони поспускались вниз, в нижній корпус, там, напевне, гніздо, полізли до матки. Зараз будемо розбирати, дивитися, що вони з себе представляють. Так, поставили друг... А, сім'я на сто сорок п'яту рамку. У трьох е- восьмирамочниках зимувала. Нижній корпус пустий, е- як буферний, там були такі трошки малометки з осені по п'ятачку були, вони його попіднімали весь вгору. У другому корпусі були такі полуметки, там де розплод виходив, і третій корпус був медовий. Так що починаємо розбирати зразу. Так, треба отак, раз, два. Зразу з центру гнізда хочу витягнути рамку і поглянути на неї. Бакфаст веде свій родовід від матки Б нуль один О Р. Тобто матка від Євгена Рудя, це від неї дочка заїхала була в шістнадцятому році в Україну, від неї виведені були дочки, і в наступному в сімнадцятому році ми їхали до Юри Вальчука, брали неплодок, осіміняли, це матка була в Тараса Нижника, осіміняли неплодок і ось Б дев'ятнадцять трутнем. І ця матка попала мені. Ну ось, закидана яйцем рамка. Рамка закидана яйцем з двох сторін. Тобто матка працює у другому корпусі. У другому корпусі. Потім від цієї матки було виведено дочок, і вони облетілись у нас на острові на Цекропіці, здається. Угу. По пам'яті згадую, на Цекропіці на Б сорок п'ять Володі Гніденка.
І в двадцять другому році чоловік, що в мене брав таку матку, мені повернув її, ну, стареньку маточку повернув. Він перевірив її у себе на пасіці, на сто сімей вивів був, ну, це з його слів, дочок, дочки його влаштували, гарно себе показали. А в мене, я таку собі комбінацію не залишав. У мене ще була стара маточка, е, називалась вона Б дев'яносто дев'ять. Мама цієї матки, що мені в минулому році, тобто не в минулому, а в двадцять другому році повернув пасічник. Я йому взамін прислав був іншу матку острівну. А цю матку, вона вже була старесенька, єлі сіяла, і її почали замінювати на тиху заміну. І було дві матки іо, е, цієї тихої заміни. І я їх обидві відселив у нуклеуси і зробив інструментальне осіменіння на трутнів Б З Ф. Не пам'ятаю номер лінії Б З Ф. Б З Ф темний бакфаст, і він трохи підфарбував. Получаються матки тігрового кольору, да, як і на бджолу подивитися, вона наче жовта, але не така яскраво жовта, як у Кордована, наприклад, еф один, а жовта. У неї перші два тергіти не такі ж яскраво жовті, а такі помаранчеві наче. Так. Помаранчево-коричневі якісь. Так, і третій корпус у нас. Третій корпус у нас. Напевне, матка і в ньому сіє, зараз глянемо, тому що або тільки почала сіяти, тому що у нас гарні обльоти і гарний принос пилку, тобто гарний принос пилку пішов буквально третій день. Перед цим бджоли майже не літали, було холодно. І проводжу остаточну ревізію сімей тої частини пасіки, яку не встиг переглянути, то виходить, що деякі матки там тільки, тільки недавно почали сіяти. Є по п'ятачку розплоду у них і яйце. Судячи по всьому, що не було у них приносу пилку, а запаси старі перги вони використали для вирощування розплоду, той, який вже печатний, а молодий ні, ні на чому було вигодовувати, то вони і не годували його. Підчищали яйця, судячи по всьому, да і все. Зараз в деяких сім'ях вже, ну, матки набирають оберти і вже є перерахунку на дадановську рамку, там по дві рамки різновікового розплоду, і матки вже на третю рамку повиходили сіять. Оце, ну, така ситуація на пасіці дуже Пізні, пізно пішло тепло у нас. Може в когось так само, може в когось там на півдні краще, але у нас на півдні Київської області ситуація отака. Так, витягую. А, ось наша і королева, триста десята маточка. Отак. Так. Вон видно, що вони вже пилку підносять потроху. І теж рамка закидана яйцем. Тобто матка сіє не тільки в першому корпусі, а сіє у двох корпусах. Отак. Такий бакфаст. Бджоли обсижують повністю вісім рамок, враховуючи те, що ще частина бджіл знаходиться в польоті. Тому так. Ось, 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 а ну чекайте. Чекайте. Отака миролюбність у них. Лазять собі, ні на кого не звертають увагу. Такий бакфаст миролюбний, медистенький, нерійливий. До речі, в минулому році е- на соняшнику, здається, не вспівав навощувати вощину, знайшов магазин, е- побитий міллю взагалі, побитий міллю просто, рамки сто сорок п'ять, думаю, кинув, хай вже тянуть е- трутневу суш, хай заливають медом, відкачаю і вибракаю. Е, <laughs> я, я туди кинувся вже е, в кінці соняшника, дивлюсь, вони жодної комірки практично не побудували трутневої. Вони все відтягнули, усі рамки вісім штук, які там були більш, які сильніше побиті, які менш побиті, вичистили і все відбудували бджолиною коміркою. Тобто, ну, інстинкт роїння дуже притуплений. Якщо будь-яку іншу там породу чи будь-яку іншу сім'ю я б кинув би магазин із побитий, з рамками побитими міллю, вони б його, звичайно, на соняшнику відтягнули, але більшість комірок там би була трутнева. Тут все відтягнули <laughs> бджолиною коміркою, тому така якість. Але по кормам, по кормам дивлюсь, ну, під'їли, звичайно, більше, ніж степова. Під'їли більше, ніж степова, але є і любителі бакфаста, їх багато, які хочуть бачити бджолу такою миролюбною. Степова теж, ну, вже в своїй роботі, в своєму селекційному процесі доходить до такого рівня, але ще трошки, ну, Треба над цим попрацювати. Зазвичай два клуби дима і спокійно працює собі, бджола не ганяє, не кусається і дає е, теж задоволення від роботи і насолоду. Бакфаст, як на мене, він трохи такий, на російській мові, вибачайте за русизм, скучний. Нічого, ну, він ну, таке. Ну, сидять у вулику, носять мед, да і все. Нічого якби від них там особливого не чекаєш. Хіба крім розчарувань. Бо буває, погано зимують, багато їдять кормів зимою і часто бувають і агресивні. В еф один особливо. В еф нуль вони, ну, повинні бути такими. Так що кожному своя порода. Всього найкращого. Дякую за увагу.